Подкаст «Спитай мене як» про інтимні взаємостосунки військових після поранення. Слухайте на Стрий ФМ у будні щовечора о дев'ятнадцятій.
Займатися сексом нормально, а говорити про нього не можна. Проте не на Стрий ФМ. Тут у подкасті «Спитай мене як» ми сьогодні будемо говорити про те, яким, власне, має бути перший секс після поранення. І допоможе мені у цьому моя співведуча, це психологиня, психотерапевтка, травмотерапевтка Ростислава Пекарюк.
Вітаю, доброго дня.
Ви слухаєте подкаст «Спитай мене як».
Займатися сексом нормально, але говорити про нього чомусь не можна.
В війні все було трохи простіше. Я не знаю, як жити зараз не на полі бою.
Дайте собі час.
Я не хотів, щоб вона і надалі страждала через мене, і в кінцевому підсумку вона таки пішла.
А чи існує сьогодні кохання без сексу?
Є такий вид навчання, в якому є сурогатний сексуальний партнер.
Інтим або, іншими словами, секс на війні може бути чи ні?
Ви слухаєте подкаст «Спитай мене як».
Якою б не була травма або поранення, опісля ми заново вивчаємо своє тіло, його можливості, чутливість, збудливість та багато іншого. Медики і психологи ж сходяться на думці, що більш як тридцять відсотків військовослужбовців, повертаючись додому, мають розлади в сексуальному житті, тому що банально не знають, як займатися сексом після поранення. Про свій досвід нам сьогодні розкаже військовослужбовець Андрій, який також зіштовхнувся із схожою ситуацією. Андрій, вам слово.
Доброго дня. Як сказали, мене звати Андрій. Насправді, в мене є проблеми, проблеми після поранення і в стосунках, і в, в своєму житті. Знаєте, я загубився. І не в сенсі, де я, хто.
Ну, це добре, бо я вже хотіла казати, що ви тут, у Стрию, ви на Стрий ФМ, ви сидите на кріслі, у вас інтерв'ю зараз і тому подібне.
Загубився, бо не знаю, як бути і що робити мені далі. В війні все було трохи простіше, і, якщо можна так сказати, у тебе був чітко розписаний день, що, як, куди. І, ну, я знав, чого від мене чекають мої побратими, командири, вороги. У свою чергу я знав, чого чекати від них. І зараз я тут, як ви бачите, після поранення, реабілітації, яка досі триває. І я повернувся додому, і начебто мало б стати мені простіше. Але поки ні.
Будучи там, ви думали про своє повернення? Ви планували якимось чином майбутнє, яким ви його бачили?
Я не знаю, що далі. Що мені робити, куди йти, з ким йти.
За кілька років в окопі я забув, як бути просто людиною і довіряти іншим, як спокійно йти вулицею, тримати руки в кишенях, а не на автоматі.
Тож давайте попитаємо про це в Ростислави, яким має бути процес повернення до цивільного життя і як зробити його менш травматичним.
Перше, що мені тут хочеться порекомендувати, дайте собі час. Не вимагайте від себе надто багато і надто швидко. І не дозволяйте це робити іншим, бо якщо не мати розуміння, що процес повернення потребує часу, ресурсу, турботи, підтримки, то можна стресанути ще від того, що повернення не відбувається так швидко, як я чи хтось цього очікував. Не порівнюйте себе з іншими. Є важливий процес адаптації, і в якому важливо не поспішати. Дати собі можливість оплакати втрати, порадіти за перемоги, зібрати весь свій досвід докупи і знайти йому всередині, ну, таке місце, щоб можна було користуватися ним за потреби і не користуватись, коли в цьому нема потреби. Бо цей досвід і ці вміння згодом, ну, вони будуть лише частиною там вашої життєвої історії. І повернення, воно означає таке виключення режиму бій, та, тобто бій або фронт, і усвідомлення того, що робити з цим набутим досвідом, і подальше включення режиму дім. І потрібно поступово переорієнтовуватися на життя вдома, для того, щоб навчити мозок видавати домашні реакції автоматично, так само, як у бою використовував якісь бойові реакції. Але пам'ятаючи про те, що реакція, оця бій, так, або бийся, так, ще тривалий час буде зберігатися. І щось з цих реакцій чи симптомів може навіть залишитися і на довгий час. Щось може з'явитися навпаки через деякий час.
Якщо я правильно розумію, схожі правила поведінки мають бути і для рідних людей, до прикладу, для дружин, для коханих. Як вони мають поводити себе в ситуації, коли він повертається з фронту?
Партнерці також важливо, дружині там, чи дівчині, важливо знати і розуміти про певні особливості. Ну, наприклад, що там не можна підходити зі спини, що вночі будуть снитися е, ну, кошмари, війна буде снитися. І якийсь час, можливо, потрібно буде спати навіть в окремих ліжках. Про те, що можуть бути спалахи агресії, які можуть здаватись немотивовані. Ну і про те, що після отриманих травм болить. І про те, що потрібно буде заново знайомитись і разом вчитись.
Ви слухаєте подкаст «Спитай мене як?».
А усім, хто лише долучився, я нагадаю, ви слухаєте радіо Стрий ФМ, це подкаст «Спитай мене як?». Тут ми говоримо про сексуальне життя військовослужбовців, зокрема після поранення і про те, яким це сексуальне життя може бути. Кількома хвилинами раніше Ростислава розповідала, як і завдяки чому можна відволіктись, переключитися для того, щоб поступово повертатися в нормальне цивільне життя. Ви, Андрій, що на це скажете? Як ви себе намагались соціалізувати, чим ви займались по поверненню з передової?
Насправді, зараз намагаюсь себе зайняти аби чим. Ну, тільки щоб не думати, бо всі думки мої зводяться до одного.
Про що ж ви думаєте, якщо це не секрет?
Я не знаю, як жити зараз не на полі бою. Навіть у коханої не вдалося мене повернути до реальності.
Так, стає цікавіше, яким чином ваша дівчина намагалась повернути вас до цивільного життя? Ну, розповідайте.
Вона молодець, ще той боєць, навіть іноді здається, що більше, ніж я. Інші б давно вже здались, а вона старалась.
Що саме вона робила, що ви так нею захоплюєтесь?
Постійна підтримка на відстані, дзвінки, смс, допомога після повернення зі шпиталя, зносила перепади мого настрою, а це було постійно. Тут пані психолог точно підмітила те, приступи агресії. Вона не давала мені опускати рук, коли я робив свої перші кроки, показувала любов, наскільки це було можливо. Сексу у нас не було, відколи я повернувся.
Ну, а зараз як воно у вас?
Ми розійшлися.
Слухайте, непогано ви і так віддячились, можна сказати.
Та, я не хотів, щоб вона і надалі страждала через мене, і шукав причину, як розірвати ці відносини, і в кінцевому підсумку вона таки пішла. Маю надію, що вона знайде собі когось кращого.
Ви слухаєте подкаст «Спитай мене як?».
Давайте спершу для всіх, хто лише долучився і трохи не розуміє, про що ми тут говоримо, я нагадаю, що це подкаст під назвою «Спитай мене як?». Тут ми говоримо про сексуальне життя військовослужбовців, зокрема після поранення. Розказав нам герой Андрій свою історію. Розповів він також, що розійшовся з дівчиною за певних обставин, відпустив її, скажімо, вільне плавання, сексу у них не було. Чи могла причина цього бути якраз таки в відсутності інтимної близькості? І взагалі, а чи існує сьогодні кохання без сексу?
Сексуальна складова є важливим аспектом, але не є єдиною умовою успіху стосунків. Тому так, чи можливе кохання без сексу? Так, можливе. Якщо партнери згодні на відсутність сексу або на рідкісну близькість. І відчувають задоволення, вчаться відчувати задоволення від інших аспектів своїх стосунків. Тоді їх зв'язок може бути навіть дуже міцним. Знаєте, неодноразово консультувала пари і в час війни, і до війни, ну, які не були пов'язані з військовим досвідом, до прикладу. Так? І ці пари розказували, що вони знаходили щастя в емоційній близькості, в спільних інтересах, в побуті, в такому, в побудові нових життєвих цілей. Тому емоційний зв'язок, він може бути настільки ж потужним, як і сексуальний, і тим самим забезпечуючи стабільність і задоволення в стосунках.
А якщо, наприклад, в пари різне бачення того, скільки сексу має бути, вони приречені на те, щоб розійтися, чи все ж у них є якісь шанси, щоб домовитись?
Домовитись, про це треба домовляти, тому що, ну, особливо люди, які там, наприклад, там, ну, одружуються, так, які там беруть шлюб. Тож саме з цією людиною вони колись казали, так, офіційно чи неофіційно, і в горі, і в радості, так? І тоді це є ключовим елементом щасливих стосунків. Важливо дуже домовлятись.
Ви слухаєте подкаст «Спитай мене як?».
Це я насправді розумію, потрібно домовлятися, шукати якісь компроміси, не розумію я іншого. А де ж дівається секс? Ну були собі двоє закоханих людей, все у них там було добре, гарно, і аж одного чудового дня секс зник. А де він зник? Куди?
В деяких випадках, наприклад, відсутність сексу може бути пов'язана з медичними чи психологічними причинами. І як би це не звучало, але сексуальне життя може продовжуватись навіть за відсутності статевих органів. Тоді важливо працювати зі своїми установками чи стереотипами, просто розширюючи діапазон своєї сексуальності, спонукати і заохочувати одне одного, шукати навіть інформацію в цій темі. Це вже є дія, знаєте, не пасивне очікування. Ну, наприклад, там нема сексу, він не хоче, чи я не хочу, все мені не подобається, розходимося. А давай пошукаємо, давай пошукаємо. Ну, ми зараз маємо дуже багато супер класно, є такі передачі, хтось прослухає для себе, знайде якусь підтримку, хтось прочитає, скаже, слухай, давай, мабуть, ми не перші, можливо, є щось в соціальній мережі, можливо, є якісь книги, можливо, через таке проходили, є точно досвід Ізраїлю, там, американський, В'єтнам і так далі. Тому спонукати і заохочувати одне одного шукати інформацію в цій темі. І, ну, і консультації тоді, звичайно, з фахівцем можуть допомогти розібратися в причинах і знайти рішення, які підійдуть тоді обом партнерам.
Коли і для кого ось такі індивідуальні консультації можуть мати особливе місце?
Це може бути особливо корисно, така індивідуальна консультація, так, чи з психологом, чи з сексологом, коли один з партнерів, власне, так як ви кажете, може відчувати незадоволення чи страждання через відсутність сексу.
Знову ж таки, ну, оскільки ми бачимо іноді там відео, фото чоловіків в інвалідному візку навіть, і поруч там сяюча і щаслива жінка. Тобто щось вони все-таки якось домовились, про щось домовились, щось знайшли, важливе те, що допомогло їм бути далі разом. Ну, але це життя буває так, що хтось іде, хтось не погоджується. І тоді іншій людині треба оплакати втрату, бо це про втрату, про втрату стосунків, про втрату того майбутнього, яке ми, мабуть, будували навіть в своїх мріях, так, в своїх фантазіях. І оплакати, пережити і зробити крок, іти далі.
Ви слухаєте подкаст «Спитай мене як?».
Тут в ефірі на сто один крапка нуль ми говоримо про те, як змінюється сексуальне життя у військовослужбовців після поранення. Допомагають у цьому мені сьогоднішній наш герой. Це Андрій, а також наша експертка Ростислава Пекарюк. І зараз, Андрій, знову буду чіплятись до вас. Чи задавались ви питанням, а де у вашої пари подівався секс? Чи намагались його відшукати і чи вдалося воно вам?
Ну, насправді, е, спершу якось було не до цього.
Зачекайте, ну, Андрій, виходить, чоловіки думають не лише про один секс? Це як так, навіть не віриться?
Поки ти на війні, е, в тебе відпадає все цивільне, а коли ти повертаєшся, то якось навпаки. Ти думаєш, що можеш просто не встигнути, вже когось не побачити, не договорити комусь щось. Відпустки короткі, треба всіх оббігти, і реально на той момент мені здавалося, що часу не було. Далі після поранення ясно, чому не було. Вже потім до мене дійшло, що я боявся, та і зараз боюсь, що щось може не вийти.
Андрій, а на вашу думку, секс на війні може бути? Чи це взагалі якесь таке дуже недоречне місце для подібних бажань? І що мене ще цікавить, чи навідувались до вас такі бажання? Чи цього ж не виникало взагалі?
Ну, воно було е, щось моментне. Е. Але голова...
Наскільки моментне?
<laughs> Але просто та голова була трохи забита іншим.
Зараз в кого у Стрию не запитай, всі тобі скажуть, що сексу на війні бути не може. Чому? Та тому, що там небезпечно, тому що там постійно щось літає над головою, ну і тому, що там просто немає відповідних зручностей. Але на сьогодні треба іще розуміти, що секс – це не завжди про проникнення. Секс – це дотики, це поцілунки, це спілкування, це розмови і навіть відео зрештою, і багато інших дрібниць, які ми можемо зробити своїм коханим. Проте оте все, воно не завжди виходить ідеально. Інколи взагалі може не задатись на самих початках, навіть якщо це мега комфортабельні умови.
Але все ж, як мені здається, це не привід опускати рук. Ну, правда. А от що робити в такому випадку? І головне, чи варто пробувати вдруге, втретє, коли воно чомусь не задається, я думаю, зараз би нам мала порадити Ростислава.
Варто пробувати, обов'язково варто. А, ну, можна згадати, знаєте, перший, взагалі перший сексуальний досвід, так, ну, чи, чи нас вчили там сексуальній грамотності в школі, так, але, мабуть, якщо б ми зараз з вами пішли, там, інтерв'ю зробили там у Стрию, в Моршині чи у Львові, так, таке опитування, соцопитування, яким був ваш там перший сексуальний досвід, ну, то різне би почули, так. Тому вчитися, буквально сідати за парту, брати зошит, ручку і вчити, вчитися, занотовуючи найважливіше, щоб потім можна було поділитися досвідом, як справлятися з іншими, які зіткнуться з подібною якоюсь такою життєвою історією.
Ви слухаєте подкаст «Спитай мене як?».
Ну, такі уроки, я думаю, точно би мали прийтись до смаку нашим захисникам і, головне, їхнім дружинам. А основне, практичні роботи, напевно, би їм дуже подобались.
До речі, наприклад, чула, що в Ізраїлі є такий вид навчання, в якому є сурогатний сексуальний партнер,
Чекайте, чекайте, а пам'ятаєте, як на початках, от зовсім нещодавно, здається, казали, що нас, українці, уже нічим не здивувати. І от вам, будь ласка, сурогатний сексуальний партнер. Добрий день. А хто ж це такий і чим він займається?
працює в парі з терапевтом, тобто психотерапевт, сурогатний сексуальний партнер, ну і людина, яка звернула за допомогою.
Ну, а які обов'язки він виконує у цій парі? Яким є його основне призначення?
Для того, аби навчитися цій людині, яка прийшла за допомогою, знову відчувати себе. Тобто, до речі, ну, така практика навіть дозволена з релігійної точки зору в Ізраїлі. І це не тільки в Ізраїлі, за кордоном.
Ну, мушу тепер у вас уже питатися, чи є у нас щось подібне. Не кажу про Стрий, можливо, Львів чи столиця навіть. Чи є у нас подібне навчання, чи ми ще до цього не доросли, так би мовити?
Ще не чула, але ну, все попереду. Якщо є вже, наприклад, там ерготерапевти, які допомагають, які вчать таким навичкам, знаєте, то, то буде і це, і, і добре, тому що
Тому що, як не крути, а це все нові робочі місця. <laughs>
<laughs> з'являться. Ну, ми колись почули перше, вперше пару років тому, згадайте, про Те, що в Америці точно вже є таке, е, така професія, як, е, ну, ходи обійму. Ця людина обіймає інших. Тому, ну, якщо щодо самого запитання, так, якщо повернутися, то важливо дійсно набратися терпіння і віри. Адже є ще е, така важлива близькість, яку можна відчувати серцем і душею. І це, власне, там дотики, слова любові, теплі спогади про те, що було. Бо ми іноді там зациклюємося на тому, що зле, що не виходить, що погано, і зовсім викреслюємо або забуваємо такі моменти, оці, власне, досвід той з плюсом, позитивний. Хоча негативний досвід – це також досвід, ми в цьому вчимося. І, і той діалог, про який ми практично з вами на кожній зустрічі починаємо і ним завершуємо. Діалог має бути. І не в ліжку, і не накручування себе самого чи саму, щось не в... де щось не вийшло, а між тим, тобто до ліжка.
Оту фразу про те, що секс починається ще задовго до самого процесу, найкраще це вранці, я собі насправді дуже гарно запам'ятала. І думаю, багато слухачів також взяли її до уваги, тому що це наче дуже просто, а з іншого боку це дуже багато чого пояснює.
Коли один з партнерів отримує там якісь поранення серйозні чи інвалідність, це може стати певним і стає певним викликом для пари. І травми можуть викликати там фізичні чи психологічні складнощі, це ми вже знаємо. А це може впливати в свою чергу на, на спілкування і на сексуальне життя.
Ви слухаєте подкаст «Спитай мене як?».
Вітання всім, хто слухає радіо Стрий ФМ. Це подкаст «Спитай мене як?». Тут на сто один крапка нуль ми говоримо про сексуальне життя військовослужбовців після поранення. Допомагають мені у цьому наша незмінна експертка, це Ростислава Пекарюк, і також сьогоднішнім нашим запрошеним гостем є Андрій. Якщо вірити статистиці, інколи після травми або ж перенесеного поранення сексуальне життя може не ладнатись. Воно може бути просто не таким, як це було колись. І дуже часто ми, жінки, щоб розрядити атмосферу, намагаємось перевести цю невдачу в якийсь жарт. Але чи це доречно? Чи можна жартувати на сексуальні теми про невдачі із людиною, яка пережила поранення?
Гумор завжди допомагає. Власне, просто треба подумати, як його використовувати. Так? Якщо якось невдало пожартувала, ну, бо ми ніхто не є ідеальний, так?
Як то кажеться, хотіла як краще, а вийшло як завжди.
То про це також варто поговорити. Ти знаєш, я, я хотіла так, а, а сказала так. Ти, ну, що ти про це думаєш? Можливо, людина вже про це давно забула, а можливо, він чи вона це не сприйняли так, як ми думаємо. Так?
Але жарти завжди нам допомагали, гумор завжди допомагає. Просто ще в який момент це сказати, коли і як, аби це не був сарказм.
З чого я особисто роблю висновок, що анекдоти – це теж ліки. І треба гарно розуміти, що, коли та скільки. А ще треба гарно придивитися до своєї коханої або ж коханого. Тому що та сердита з першого погляду людина може бути такою лише ззовні, а всередині та людина вже не знає, як кричати про допомогу. Можливо, інколи треба допомагати, навіть коли людина про це і не просить, і каже: я сама, я сам, я все зможу. Можливо, інколи треба дати людині час, трохи спокою для того, щоб вона оговталась як слід. Чи все ж, Ростислава, є, можливо, якийсь один єдиний правильний метод, як насправді якісно підтримувати близьку людину?
А, а я думаю, що все те, що ви перелічили, і поговорити, і підтримати, і сказати, що я вірю, я вірю в тебе, я вірю в нас, я вірю в наші стосунки. Це не перша, до прикладу, трудність, яка у нас виникла, але ми справимося, ми разом, ми можемо багато з чим справитися.
Ви слухаєте подкаст «Спитай мене як?».
Тема нашого подкасту сьогодні – перший секс після поранення. Не дасть мені збрехати Андрій, наш герой, та я сама гарно розумію, що перший раз – це не просто боляче, це ще й дуже страшно. Страшно, що щось піде не так, страшно образити рідну людину і багато іншого. Але насправді треба розуміти, що зробити собі приємно, зробити приємно іншій людині, коханій людині можна і без самого сексу. А от як? Це питання до вас, Ростислава.
Після поранень людина може навіть втрачати якесь чуттєве задоволення в статевих органах. Але є інші частини тіла, які також можуть бути джерелом чуттєвої насолоди. Ну, там, шия, вуха, губи, руки, пальці, стопи, груди, ну і не тільки. Там знаходяться такі точки, які подають сигнали в мозок, і тоді з'являється сексуальне бажання. Але, власне, достатня кількість стимуляції будь-якої з них, вона може привести до сексуального задоволення також. Тому варто згадувати про наші органи ще чуття, це слух, зір, запах, смак і дотик. Бо ми іноді, знаєте, думаємо, що сексуальність і сексуальне життя – це тільки концентрація от на чомусь одному. Ні, нам варто досліджувати кожне з цих органів, кожне з цих наших е, чуттів. І також, ну, досліджувати е, поцілунки, так, пам'ятати, Про те, що ми можемо тримати один одного за руки, мовчати і дивитися в очі. Є така дуже гарна практика. От один сідає напроти одного, бере руку в руку іншої людини, тобто свого партнера, і дивиться в очі мінімум п'ять хвилин. І там дуже багато всього з'являється і підіймається. Потрібен час і багато експериментів, щоб з'ясувати, що в нашій парі буде найкраще, що найкраще спрацює саме для нас.
Звучить, знаєте, як план на день – прийти з роботи і гарно себе подосліджувати.
Так, я ще навіть, знаєте, як арт-терапевт дозволю і як травматерапевт дозволю собі додати і нагадати про нашу уяву. Уява, вона є надзвичайно потужною, також вона є надзвичайно е, такою сексуально стимулюючою, тому що е, ми можемо уявляти собі щось, та? Також наші фантазії і обмін навіть фантазіями з партнером, е, насолоджуватись дотиками і відчуттями близькості, розширювати діапазон, і нехай все вийде.
А все точно вийде. Головне тримати віру і пам'ятати, що інтимна близькість, вона починається не з дотиків, а з спілкування, розуміння, довіри. А щоб секс був комфортним для всіх учасників процесу, найголовніша, найдієвіша порада – це пробувати і не зупинятись.
Подкаст «Спитай мене як» про інтимні взаємостосунки військових після поранення. Слухайте на Стрий ФМ у будні щовечора о дев'ятнадцятій.